Нашому попередньому відео ми говорили з вами про past simple. Розібрали форми, як утворюються речення та коли вживаємо цей час. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже важливу річ – це форми дієслів. Ми з вами згадували про те, що в англійській мові в past simple є правильні і неправильні дієслова. Сьогодні поговоримо про irregular verbs – неправильні дієслова. Вивчити ці дієслова завжди стає для усіх справжньою мукою. Ми покажемо, як це ми робимо з нашими учнями, які теж працюють із цим часом. Традиційно, коли ми говоримо про вивчення форм дієслова, ми вчимо відразу три форми дієслова, тому що вони звучать так ритмічно і потім не потрібно доучувати, коли вже переходимо на present perfect, навіть якщо він іде значно пізніше. Для того, щоб добре вивчити дієслова, ми їх ділимо на групи. Перша з груп – це найпоширеніші дієслова. Серед таких дієслів be, do, go and have. Вони не подібні до інших, і тому ми їх вчимо одним блоком. Ще не подібними до інших є дієслова make, say, see, hear. Ми теж їх вчимо окремим блоком. Далі переходимо до групи дієслів, які мають три однакових форми. Усього близько 11 слів таких, вони легко завчаються учнями. Зрозуміло, що тут тільки вивчити одну форму і переклад, і це надихає до подальшої роботи з цими формами дієслова. А серед цих дієслів, які мають однакові форми, beat, cut, set, є поширені, є менш поширені, наприклад, spread, але через те, що вони вчаться в одному комплексі, то учні запам'ятовують ці слова. Наступна група слів – це слова, які змінюються за зразком дієслова write. Write, wrote, written. Серед цих дієслів слово shine, drive, ride. Вони теж вчаться в комплексі, і це допомагає швидше запам'ятати ці форми дієслова. Також дуже часто ми використовуємо ці дієслова у різних сталих виразах. Це допомагає запам'ятати слово у контексті. Наприклад, слово drive. Drive somebody mad. Drive somebody crazy. Звести когось з розуму. Цікавий вираз і легко запам'ятовується дітьми незалежно від віку. Також діти потім можуть використати ці вирази у якихось реченнях і не обов'язково у теперішньому, а вже й у минулому часі. Наприклад, маємо вираз ride a tiger – гратися з вогнем. Такі вирази, вони є нестандартними, дуже часто мають в своєму складі уже знайоме слово і допомагають дітям швидше запам'ятати вираз. Наступна група наших слів – це слова, які відмінюються на зразок дієслова sing. Sing, sang, sung. Ring, rang, rung. Sit, sat, sat. Swim, swam, swum.
Група таких слів теж дуже швидко запам'ятовується. Окрім того, учні можуть складати якісь історії із цими словами. І потім, для того, щоб запам'ятати відмінювання цих слів, вони можуть пригадати цілу історію, яка була у них на занятті. Наступна група слів – це слова, які відмінюються на зразок дієслова find, found, found. Дуже часто, виконуючи вправи на певну групу форм, ми працюємо за таймером. На виконання однієї вправи ми маємо 3-5 хвилин. Це допомагає дітям швидше працювати із формами дієслова, швидше їх знаходити, а отже швидше виконувати вправи. Наступна група слів – це дієслова, в корені яких з'являється A. To become, became, become. To come, came, come. Дуже часто, вивчаючи форми дієслова, ми шукаємо вірші на 4 рядки, у яких вживається одна із форм вивчених дієслів. Також практикуємо на занятті вивчення таких віршів. Наприклад, я даю своїм учням 5 хвилин для того, щоб запам'ятати 4 рядки. Це, з одного боку, розвиває пам'ять дітей, а з іншого боку, дозволяє запам'ятати форму дієслова, яка в вірші подана в минулому часі. Наступна група слів – це дієслова, в яких у корені з'являється O. Break, broke, broken. Це моя улюблена група слів. І серед таких дієслів є дуже багато цікавих виразів, наприклад, break a law. Порушити закон. Цей вираз люблять мої учні і складають мільйон речень із такою фразою. Також, вивчаючи форми дієслова, ми практикуємо утворення як стверджувальних речень, так і заперечних. Традиційно я даю стверджувальні форми, а учні утворюють заперечні. Це дозволяє перетворювати другу форму дієслова у першу, а отже, повторювати ще раз і ще раз три форми дієслова. Наступна група дієслів – це дієслова, в яких в корені є ought. To buy, bought, bought. To bring, brought, brought. І в моїх учнів є улюблений вірш. My brothers are twins, they fight every day, they fought yesterday for beautiful kite. Звичайно, такий вірш не має якогось глибокого змісту, проте в ньому ми вживаємо дві форми дієслова fight. Fight, fought. Наступні слова – це дієслова із чергуванням. Bear, bore, borne. Wear, wore, worn. Я завжди даю кілька прикладів речень або віршів для своїх учнів і потім прошу пошукати у кожному з них другу форму дієслова. Ця вправа дуже подобається моїм учням, адже вони можуть повторювати і на випередки один перед одним підкреслювати дієслова. Наступна група слів – це blow, blew, blown і всі дієслова на зразок таких дієслів. Для своїх учнів, вивчаючи такі форми, я даю вправи в WordWall. Маємо таку вправу, коли учні повинні у кросворді вписати правильну форму, другу форму дієслів. Це допомагає не лише вивчати форми, а й запам'ятовувати їхнє написання. Вивчення форм дієслова є надзвичайно важливою темою, і ми на цьому наголошуємо, тому що насправді не всі вчителі і не в всіх школах вимагають їх вивчення. Дехто дозволяє користуватися таблицями. Проте ми знаємо, що це досить непрактично, тому приділяємо цій темі дуже багато часу. В середньому ми тратимо на це у п'ятому класі місяць-півтора, тобто близько 16 уроків. Після того учні вже легко можуть використовувати більшість найпоширеніших форм дієслова, а отже, вживати їх на своїх заняттях.